Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні субота, восьме квітня. Я пропоную вам оглянути карту бойових дій. Перед тим, як до неї перейти, хочу вам сказати, що неспокійно було на тимчасово окупованому півострові Крим, де окупанти і риють окопи, і перекидають техніку на північ до адмінкордону з Запорізькою областю. Про це все поговоримо. Є зміни в Маріуполі, є тривожність в Мелітополі, це все південний напрямок. Ну а давайте розпочнемо з річниці, тому що восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року цинічно вдарили по залізничному вокзалі в Краматорську. Я вам нагадаю, що тоді загинула шістдесят одна людина, зокрема семеро дітей. Ми не можемо вам показати кадри, фото і відео, тому що таке ні YouTube, ні Google не пропустить, але це вкотре нагадує, що росіяни – це є терористи, і вони нищать цивільну інфраструктуру і, звичайно, вбивають звичайних українців. Тому їх треба гнати з нашої території і не зволікати. Що ж, давайте перейдемо. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку від села Граніків, Гряниківка. Тут у нас змін немає, лінія фронту далі тримається. Постійні позиційні бої, як я вам вже казав, мі- мігрують а, позиції. То ми щось вибиваємо, десь вибиваємо ворог, то ворог намагається в нас відкинути. Зрозуміло одне, що продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру. На Куп'янському напрямку під обстріли попали населені пункти Дворіч, Дворічна, Масютівка, нижче від Лимана Першого, Сеньківка і всі навколишні міста та села. Загалом лінія бойового зіткнення на цьому напрямку аж до Сватова від Куп'янська є важкою, але, напевне, найстабільнішою на цьому відтинку фронту. Далі в нас йде куди неспокійніше. Невельське, ну, перепрошую, Новоселівське населений пункт, який є на трасі між Куп'янськом і Сватовим. Далі залишається воно поділене. Частину міста західну контролюють Збройні сили України, іншу частину східну частково утримують терористи. Регулярно ми обстрілюємо їхні позиції. Знаємо, що в населеному пункті Куземівка, який є біля Новоселівського, оце така точка, де постійно підкидають техніку, де формують живу силу окупанти. Наші Збройні сили це, звичайно, знають і регулярно влучають в їхні позиції. І регулярно там або зникає жива сила, або горить їхня техніка, як брон-, броньована, так і танки. Рухаємось південніше до Сватова. Власне, ось в цьому населеному пункті у нас є для вас скрини з відео, бо відео ми вам знову ж таки не можемо показати. Є за останні двадцять чотири години влучання. Давайте лише нагадаю вам, скільки є відстань від Сватова до лінії наших бійців. Це шістнадцять з половиною кілометрів. Ось ви бачите, так, це є Державна прикордонна служба України, демонструє, як ми враз-, вразили командний пункт окупантів. Точно відомо, що є в них там двохсоті, трьохсоті. Точно відомо, що ми ліквідували одну машину «Урал». Це по факту є І ще є техніка, правда, прикордонна служба вже не уточнює, що саме ми додатково знищили. Але якщо є влучання, це вже, звичайно, добре. Рухаємось далі по лінії фронту південніше до Кремінної, де справи ще гарячіші, тому що тут завдання в окупантів одне – витісняти нас до річки, ось ви бачите, та Жеребець. Хочуть нас відкинути, і найважчі, найзапекліші бої в напрямку Торське і Терни, Ямполівка. Ось, власне, є такий виступ на лінії бойового зіткнення, кудою намагаються найбільше просуватися російські війська. Є в нас зміни, власне, на цьому відтинку за останні двадцять чотири години в районі Діброви, південніше від цього населеного пункту, бачимо, зуміло на кількасот метрів просунутись росіяни в бік Ямполя і, власне, це, от, бачите, Серебрянське лісництво. Якщо от глянути на карту, то оце от все є ліси, тому тут бої більшості ведуться, можна так сказати, на осліп, тому що аеророзвідка не допоможе. А тим більше вже йде тепла пора доби, скоро почнуть розквітати дерева, і тоді взагалі з повітря буде абсолютно там нічого не видно. Тому це може цілком бути і нам на руку. Завдання ворога, звісно, бажання, і як це я називаю, регулярно буду називати, це є вологі мрії дійти до Лиману, який ми успішно деокупували, і звідси вже з Лиману намагатися рухатися в бік Слов'янська і Краматорська. Давайте рухатись далі до Луганської Білогорівки. Ситуація тут продовжує бути напруженою, але наші хлопці та дівчата тут позицій абсолютно не здають. Ми бачимо, є карта у нас топографічна, ми бачимо підвищення і розуміємо, що от, власне, на захід від Білогорівки, ось тут підвищення є на рельєфі, стоїть наша арта, артилерія, яка дуже вправно і зручно б'є по позиціях ворога. Звичайно, ворог не мовчить, теж відповідає усією можливою зброєю. Зброєю це є і міномети, бо ж ви бачите, сіра зона фактично тут відсутня. Тому тут йдуть активні позиційні бої, але змін по лінії бойового зіткнення немає і так очевидно, що й не буде найближчим часом. Рухаємось далі до вже Бахмутського напрямку, Бахмутського регіону. Традиційно веселе, Роздолівка, Васюк, Васюківка. Тут змін немає, хоча ворог активно намагається тут бити з усіх видів зброї. Знову ж таки, їхня мета, вам нагадаю, це є сіверський напрямок. Хочуть, звісно, вийти до цього стратегічного населеного пункту, аби взяти в оточення або мати намір оточення, вже рухатись або в бік Білогорівки, або в бік Лиману. Але тут ми міцно стоїмо і відбиваємо усі атаки ворога. Що ж, рухаємось далі. Це траса між Слов'янськом і Бахмутом. Ось ви бачите, це от жовтеньке я вам продемонструю. Тут важча ситуація загалом навколо Бахмуту. Якщо попередні тижні Авдіївку намагалися зробити найгарячішою точкою окупанти, то зараз повернулися найважчі бої безпосередньо навколо Бахмуту. Чи є просування? Давайте глянемо за останні двадцять чотири години.
Так, Deep State працює, у нас працює. Ось бачимо, просувань на північ від Бахмуту немає. Оріхово-Василівка досі лишається під контролем Збройних сил України. Напрямок ударів – це Міньківка, Новомаркове і далі в бік, знову ж таки нагадаю вам, Слов'янська і Краматорська. Але зрушень немає. Якщо говорити про сам Бахмут, тут ситуація складна. Ми тримаємо напрямок Хромове. Тут, власне, позиції намагає ворог відбити, тому що ми їх на північ трішки посунули. Бо, нагадаю, з Бахмута до, через Хромове в Часів Яр йде одна з логістик важливих для постачання наших героїв в цьому населеному пункті. Е, найважливіше, що вам треба знати навколо Бахмуту, з півночі і з півдня ми добре тримаємо укріплення. Намагається, звичайно ж, ворог просуватися, намагається використовувати різні групи Д Р Г від там десяти навіть до тридцяти-сорока осіб в різну пору доби. Найчастіше це вони роблять ближче до опівночі або під ранок, коли є темно і менше нам видно їхнє пересування. Давайте перейдемо безпосередньо на супутникові знимки, аби я вам краще розповів, що відбувається в самому Бахмуті. Ось, власне, Google Maps. Найважчі бої в Бахмуті зараз йдуть за останні двадцять чотири години. Ось ви бачите, це є залізничний вокзал. Ось в районі цього залізничного вокзалу поруч річка Бахмутка, яку вже форсували раніше бійці Второї армії міра. І от, власне, тут йдуть запеклі бої в містах. Якщо подивитися північніше, ось червоним маркером, це відзначений Артемівський завод обробки кольорових металів. Тут також тривають важкі бої. Ворог не може тут закріпитися, попри те, що вагнерівці і їхній керівник Пригожин розповідають, що вони вже повністю тримають промзону. Неправда. Тому що, хоч вони туди і зайшли, але вам я і в попередніх оглядах демонстрував, як ми влучно і якісно б'ємо по їхніх позиціях, тому не контролюють повністю Артемівський завод обробки кольорових металів окупанти. Переход, давайте я далі перейду назад на топографічний е, вигляд карти, аби вам пояснити, що відбувається на півдні. На півдні, ось ви бачите, це от трикутничок, це є вулиця Корсунська і Чайковського. Найважчі запеклі бої, нагадаю, ось в цьому районі, славнозвісна стела Мі сімнадцятому була, яку рашисти знищили. І саме в цьому районі, це вже повідомляє Бахмутський демон, бійці, які безпосередньо є в цьому населеному пункті, кажуть, що намагаються просуватися сюди окупанти, вагнерівці. Але в чому суть, пояснюють наші герої, що вони прекрасно знають в цьому районі, де можна сховатися, де можна зайняти позицію, тому що вони там не перший тиждень тримали оборону. І якщо вони звідси навіть відходять, то прекрасно до сантиметра знають, де можуть теоретично зробити свою позицію окупанти. Тому вони кажуть, що це навіть зручно, що вони можуть трішки відійти західніше і влучно та прицільно і якісно бити по живій силі противника.
Дивимось, ось, власне, в цьому районі це є Маріупольське, називається кладовище. Тут активні бойові дії. Якщо глянути з сходу, є просування ворога. От, власне, що я вам казав, це от тут знаходиться залізничний вокзал, і тут йдуть найважчі бої. На інших картах, не діпстейтівських, в цьому регіоні, ось ви бачите, це район Квадрати називається в Бахмуті, це багатоповерхівки. Кажуть, що впритул ось до траси Т нуль п'ять нуль чотири підійшли окупанти. Офіційного повідомлення немає. Кажу ж, на певних картах, от лінія бойового зіткнення червона, в червоне замальоване, є аж впритул до цієї траси. Хоча, за повідомленням бійців безпосередньо з цього напрямку, траса, ось, власне, Бахмут, оце жовтеньке, я вам так схематично покажу, Іванівське і далі на Константинівку, вона далі під контролем Збройних сил України. Оце я вам продемонстрував, це є самий ключовий шлях постачання. Це ми не відкриваємо ніякої таємниці, ми кожен раз повторюємо, це знають вже багато місяців, як і росіяни, так і Збройні сили України. Якщо говорити про безпосередньо заяви Пригожина. Пригожин, нагадаю вам, це керівник О П Г «Вагнер». Що він сказав? Дві ключові тези повідомив. Ну, про те, що вони є павуками в банці, це прекрасно, тому що буквально за останні двадцять чотири години Пригожин повідомив, що на Бахмутському напрямку він не спостерігає Збройних сил Російської Федерації. Це означає, що вони продовжуються з Міноборони гристися і нема в них комунікацій на цьому напрямку. І друге, що сказав важливо Пригожин, що Збройні сили України навіть і не збираються покидати Бахмут, а це означає, цитую Пригожина, що ні про яку окупацію, захоплення Бахмуту наразі мова йти не може. І в найвологіших мріях їхніх це хоча б до кінця квітня бодай просунутися в цьому населеному пункті. Але заакцентую, сам Пригожин повідомляє, що не зможуть вони захопити Бахмут. Така от ситуація навколо Бахмуту. Бахмут – найгарячіша точка на планеті, так кажуть багато наших героїв, які безпосередньо ведуть там бойові дії, тому що немає жодної хвилини тихої, аби кудись не прилітало, аби не було чути якихось вуличних пострілів. Тобто, от уявіть собі найбільш гарячий екшен з Голлівуду, так само зараз виглядає, на жаль, Бахмут. Якщо говорити про тил від Бахмуту, то в нас за останні двадцять чотири години є повідомлення Костянтинівка. Є сюди, на жаль, прильоти в цивільну і критичну інфраструктуру. Традиційно, регулярно ворог обстрілює наші прифронтові міста. Рухаємось далі, рухаємось південніше до Авдіївки. Теж надважливий Населений пункт. Нагадаю вам, тут, як і в Бахмуті, вже більше двох тижнів заборонили приїзд волонтерів, журналістів і інших невійськових людей. Це зручно, в першу чергу, для наших оборонців, тому що їм не потрібно вичікувати, їм не потрібно дивитися, хто переміщається. Вони чітко тепер знають, що переміщення перед тобою – це є вороги. Є просування за останні двадцять чотири години на північ, це в районі Красногорівки. Ось ми бачимо, зуміли ближче підійти і обі... намагаються обійти і рухатись в бік Степове. Загальна їхня мета – це оточити Авдіївку. Більш локальна, ось в цьому районі, де ви бачите ці водойми, є Авдіївський коксохімічний завод. Тут тривають важкі бої, обстрілюють і артилерію, і танкові снаряди прилітають, мінометні, але зрушень немає, і наші Збройні Сили України тут дають гідну відсіч окупанту. Непроста ситуація в районі Кам'янки. Тут теж використовують будь-які види озброєння, але лінія фронту на півночі тримається. Важчі справи трішки на півдні, тому що ворог продовжує активні бойові дії з боку Опитне, з боку Водяне. І от, власне, бачите, Первомайське намагаються рухатися з півночі, тому що їм давним-давно зрозуміло, в лоб вони жодну так і нашу позицію або населений пункт в цій війні взяти не змогли. Намагалися Первомайське взяти в лобових атаках, понесли дуже величезні втрати, пішли північчю. Північчю чому вони хочуть далі рухатися? Оточити Первомайське і рухатись в бік Карлівки, тому що от є водяна ріка, водосховище, Карлівка на хорошому підвищенні, і тут, звісно, є наші позиції. Знову ж таки, ми не відкриваємо жодної таємниці, це загальнодоступна інформація, яка відома як і Збройним силам, так і, звісно, силам окупанта. Говорити про Первомайське і Невельське, що варто знати? Тут пекло, тому що місто повністю знищено. Як ви розумієте, якщо вогняний вал і все вирівнюється під нуль, відповідно, важко дуже тримати оборону. Тим не менше, тримаються. Давайте я вам продемонструю, чи є в нас зміни за останні двадцять чотири години напрямку. Бачимо, немає. Рухаємось південніше, далі до Мар'їнки. В Мар'їнці змін за останні двадцять чотири години немає. Ключові напрямки звідси Мар'їнка захопити весь все місто і, звичайно, від півдня рухатись в бік населеного пункту Побєди. Важкі бої, до речі, використовують тут і авіацію, більшість, більше авіацію використовують на Авдіївському напрямку, але тут також бувають прильоти від з повітря. Але змін по фронту немає. Вугледар далі залишається е, улюбленим концертом Кобзона. Тут гине і лягає велика кількість живої сили окупанта. Що вам варто лише сказати по Вугледару? Так, по Вугледару. Ось давайте я вам наближу.
В дачному напрямку. От пригадуєте, ось тут був такий виступ з окупантів, вони зайняли східну частину, оце от зелененьке, це дачні участки, але ми зуміли їх звідтам вибити. Ну і Вугледар рельєфно є вищий, тому нам дуже зручно в радіусі влучати в їхню живу силу. Вугледар, нагадаю вам, це той напрямок на фронті, де більше ніж всюди окупанти втрачають як живу силу, власне, так і техніку. Маріуполь. Маріуполь – це вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Ось продемонструю вам, що відомо за останні двадцять чотири години. Давайте лише вам продемонструю, яка відстань до Маріуполя. сімдесят шість, залежно звідки, сімдесят шість вісімдесят кілометрів. Звідси ми влучаємо вже в склади боєприпасів, в скупчення живої сили, техніки. Що відомо по Маріуполю за останні двадцять чотири години. Ось, власне, в нас є фотографія, як виглядає залізничний вокзал Маріуполя. Вирішили його чомусь демонтувати, розібрати. Мета невідома, ціль невідома, але шукати логіку в цих надхромосомних важко. Суть в тому, що вони його розбирають, які будуть подальші дії, ми не знаємо. Але точно знаємо, що техніку вони перекидають з Новоазовська російського через Маріуполь, Мангуш, вище логістика веде до Волновахи, аби перекидати на Донецький напрямок техніку. І рухатись, інколи рухаються з Маріуполя в Мелітополь. А Мелітополь, Запорізька область, от, власне, тут вони намагаються обладнати фортифікаційні споруди. І що стало відомо від мера Мелітополя Івана Федорова, повідомляє, що з цього населеного пункту активно окупанти і адміністрація, колаборанти намагаються вивозити і пропонують місцевому населенню покидати цей населений пункт і рухатися на тимчасово окупований Крим. Яка мета? Зрозуміла. Вони розуміють, що рано чи пізно будуть контрнаступальні дії Збройних сил України. Що говорити по лінії бойового зіткнення між Запоріжжям і південною частиною окупованих територій цієї області? За останні двадцять чотири години Оріхів, Гуляйполе, шістдесят сім прильотів по цих населених пунктах, є руйнації критичної інфраструктури. От є фотографії з Оріхова, Гуляйполя, як зруйнували армія Вторая міра. Ось ви бачите, влучають в звичайну цивільну інфраструктуру. І в нас є фотознимки, як і руйнують присадибні ділянки. Ось ви бачите горище якогось будинку, прекрасно бачите, що є от якась клітка для папуги. Тобто це звичайна цивільна інфраструктура, ніяке не скупчення ворога живої сили чи ще щось подібне. Просто луплять і валять по звичайній інфраструктурі України. Якщо говорити про важливий ще напрямок, знаєте, це є Енергодар. Що відомо по Енергодару? От я вам покажу на ближче. Ось тут знаходиться Запорізька атомна електростанція. І от видання «Таймс», це важливо вам знати, це не є оперативна інформація за останні двадцять чотири години, але що відомо, що дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в цьому районі Збройні сили України намагались провести атаку, аби вибити Запорізької атомної електростанції. Видання The Times повідомляє, що ця атака вдалась ну, провальною або та, яка не була успішною, можна так сказати. Суть в тому, що за повідомленням цього видання і джерел, начебто з Генштабу Збройних сил України, дев'ятнадцятого жовтня ми сформували тридцять катерів в цьому, в Дніпрі, в цьому напрямку Енергодару і Запорізької атомної електростанції, і там зібрали шістсот одиниць живої сили Збройних сил України. Що відомо, що ми не очікували, що так добре захистяться окупанти на Запорізькій атомній електростанції, і, відповідно, частині нашого десанту вийшло висадитись от на північному березі від, на північ від Запорізької атомної електростанції, але вибити звідти окупанта не вдалося. Нагадаю, ця спецоперація була розпочата дев'ятнадцятого жовтня. Є оперативна інформація по Енергодару і північному заходу від цього міста, там, де знаходиться Запорізька атомна електростанція. Що відомо, що окупанти переймаються тим, що знову можуть бути здійснені якісь контрнаступальні дії, невідомо якого характеру, чи це будуть цивільні, чи це будуть наші військові, тому що вони зробили. Вони раніше, якщо працівники атомної електростанції добиралися на роботу автобусами, тепер вони змушені будуть завчасно виходити з цього маршруту і далі йти на роботу пішки. Тому що росіяни зробили додаткові огорожі. Огорожі на вхід до Запорізької атомної електростанції. Очевидно, вони збільшують фортифікаційні споруди, збільшують захист окупованої Запорізької атомної електростанції, тому що є побоювання, що можуть приїхати і не цивільні, і не ті працівники, яких вони змусили, до речі, працювати і змушують підписувати контракти з Росатомом. На завершення огляду карти бойових дій трішки давайте поговоримо про <clears throat> тимчасово окупований Крим. Тому що звідси є хороші новини. Перша новина, що в нас є фотографії Феодосія. Звідти стало відомо, що були прильоти. Є фотографії, ось ви бачите. Що каже адміністрація на окупованому півострові, що це працювала, звісно ж, протиповітряна оборона окупантів. Ну, але це зовсім не виглядає так, <laughs> ніби вони щось збили. Ви бачите, щось прилетіло, щось димить і там тривожно. Окрім Євпаторії, Феодосії, перепрошую, також вже пізніше, ближче до обіду, восьмого квітня, стало відомо про чутні вибухи в Севастополі. Інформації ніякої ніхто не надає, але місцевий паблік каже, що Є звуки вибухів. Ну і загалом дуже дивно, дехто з експертів каже, що так окупаційна влада освоює кошти. Тому що от в районі Євпаторії, ми вже не раз вам повідомляли, вже відомо не про три і шість кілометри, а про цілих, про цілих сім кілометрів перекопаних пляжів на, от на східному, на східній частині окупованого півострова. І здавалось би, для чого тут рити окопи? Від кого вони захищаються? Є версія, що просто так вони перекопують цивільні пляжі, аби потім згодом під прикриттям казати, що це окопи від і захист від укронацистів. Так вони намагаються їх зробити приватними. Ну, словом, нічого дивного. Але я б не радив це робити окупантам, тому що прекрасно розуміємо, що а, Крим найближчі місяці буде гарячим. І вже не раз наші чиновники казали, що коли ми дійдемо до адмінкордону між Запорізькою областю і тимчасово окупованим Кримом, ми будемо пропонувати окупантам два варіанти. Або силовий сценарій військовий, що ми будемо звідти їх вибивати, або дипломатичний. Що мається на увазі під дипломатичним сценарієм, це буде лунати від України пропозиція забрати свої війська з Криму. Якщо росіяни не погодяться, тоді перший варіант. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на восьме квітня, суботу. А вже завтра, в неділю, я вам запропоную оглянути ел бе зе обширніше за тиждень. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі.